Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка й журавель. Ото зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. Я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарільці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто вилиськала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Та спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гості. А журавель наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього. Покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Аж на стіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик та в глечик, помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді каже: оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює з журавлями.